Прекрасне варто бачити у всьому, що нас оточує. Та на одне і те ж можна дивитися по-різному, якщо руку прикладе майстер. 17 січня у приміщенні відділу Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» Роман Тименко провів майстер-клас з маркетрі. Ця технологія виготовлення картин з дерева маловідома, тому і унікальна.
Ця техніка взагалі багато де може примінятися. Вона як на мебельному декорі, на стінах, на потолках. Ну, в принципі, що ви мені зараз не назвете, я скажу, що туди можна примінити, я скажу, як його примінити. І от італіянську мебель, коли купляємо, там теж є, там теж маркетрі, в принципі, але там маленькими частинками всякими.
Майстер займається технологією маркетрі з 1997 року. Коли набив руку і на роботи знайшовся покупець, Роман Тименко взяв на себе відповідальність і групу з 14 чоловік навчив техніці. Черга дійшла і до бориспільців. Перш ніж перейти до основної і найскладнішої частини заняття, кожен отримав малюнок. Через копірку переніс його на пластину з дерева, що слугувала тлом для майбутнього витвору мистецтва. Тоді майстер вчив правилам поводження з ножем. Мета такого завдання – відпрацювати прийом різання, при цьому утримувати лезо ножа вертикально, без єдиного нахилу, щоб не пошкодити тонкий матеріал. Учні вирізали частинки своїх малюнків з основи, цим самим створюючи місце для деталей, вирізаних зі світлішого шпону. За технологією пазли складався малюнок. Наталія Лой, керівник гуртка петриківського розпису Бориспільського міського центру технічної творчості «Евріка», прийшла навчитися технології маркетрі.
Складніше, як я думала. Це все залежить від того, від практики. Тобто, так як практики немає, то все буде все складно.
Вчитися ніколи не пізно. Наталія Федорова працює у будинку дитячої та юнацької творчості. Жінка розповіла, чому навчає дітей і про мету приходу на майстер-клас.
На мастер-класс я пришла первый раз. Вообще я занимаюсь соломкой, флористикой, аранжированием квітів. Вот, и мне это интересно. Еще один вариант, вот, который, возможно, можно будет как-то расширить свои какие-то деятельные познания, что-то такое, в общем. Ну, решила посмотреть, <laughs> как из шпона можно что-либо сделать тоже, приблизительно то же, что я делаю.
Дмитро Арестов 4 роки як практикується в архітектурі. Паралельно з цим він працював з дерев'яними дошками, але техніка маркетрі для нього щось нове. На майстер-клас до Романа Тименка запросив свого батька Віктора, який розповів, чому зацікавився пропозицією сина.
Я будинок будую. Постійна творчість. Да. Стилізований в українському стилі. Так що щось вирізаємо, щось випилюємо.
Щось майструємо.
Я засиділа.
Так що тому зацікавило щось зробити своїми руками.
Роман Тименко ні на хвилину не відходив від своїх учнів, контролюючи процес роботи кожного. Для нього традиційним є проведення занять для тих, хто хоче вчитися техніці маркетрі. Він дав оцінку колективу, який прийшов на заняття.
Стараються, скажімо так, стараються. Я думаю, що вийде. Тут головне усідчивість. Якщо будуть усідчиві і розберуться з деревом, все буде в них нормально. В деяких, я бачу, вже є такі результати деякі. Ну, я думаю, що якщо вдома ще потренуються самі, попробують, то вийде в них нормально. Отлично вийде, скажімо так.
Проведений майстер-клас став доказом того, що техніку маркетрі може опанувати кожен. Головне – бажання, терпіння і віра в очікуваний результат. Для людей, які є поціновувачами техніки маркетрі, насправді потрібно не так вже й багато – ніж і шматочок дерева, щоб крок за кроком поетапно вийшов ось такий витвір мистецтва. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».